Подорожую скрізь, і що бачу, те й показую вам. Була в Європі, показувала вам Польщу, Данію, Німеччину, також Туреччину, а зараз Україну. Це Свято-Успенська церква, пам'ятка сакральної архітектури доби просвітництва в селі Вишеньки, Коропський район, Чернігівська область. Наприкінці XVIII століття спадкоємцем земель і маєтків дипломата часів Петра І Ісави Рагузинського став полководець і генерал-губернатор Лівобережної України Румянцев Задунайський Петро Олександрович. Тоді у моду увійшов архітектор Юрій Фельтен, німець за походженням. Дуже болісно дивитись на зруйновані історичні пам'ятки. Нам потрібно задуматись, що ми залишимо нашим нащадкам.